Опачки. Так, хто це у нас тут? Відмічайте того самого Григорія. Он, Григорія випиваю. Ти що, петушара, хто тобі має право мене випивати, а? Берега попутав чи що? От тобі лиш би приколупатися до мене, а? Дай мені випити спокійно. Та й все-таки ти смачненький. Я тут зараз не до шуточок. А ну дай мені сюди Кока-Колу. Та куди ти тянеш руки? Ти що, берега попутав теж чи що? Та й взагалі, хто тобі дозволив мене випивати, а? Ну як хто? Що за дурні питання взагалі? Дай мені сюди вообще Кока-Колу. Ти дозволив мені, тому що Григорій написано, це означає, що ти мені дозволив себе випивати. М. Боже, такий ти смачненький, це капець просто. Та я тебе зараз так порву, як кошеня того малого. Опять твій дев'ятибальний лящ, не надо мені. Ну не опять, а снова. Фух. Ну, опять буду з синяками ходить. Підписуйтесь, якщо вперше в житті на моєму каналі.